Ну що, всім hello, hello. Якщо ви вивчаєте більше ніж одну іноземну мову або хочете вивчати другу іноземну мову, то це відео 100% для вас. Що мене надихнуло на це відео? Те, що я трошечки згадала те, як відбувався процес вивчення всіх трьох іноземних мов, якими я володію, це англійської, німецької і іспанської. Я згадала те, що коли я вивчала іспанську мову, це моя третя іноземна мова, то зі мною відбувалося щось таке дуже-дуже дивне, а саме те, що я завжди хотіла якось вставляти слова, да, якісь в речення, але це були слова не українською мовою, наприклад, або не російською, а саме німецькою мовою. Я в той момент не знала, чому так відбувається, і це для мене було такою згадкою. Зараз я в цьому розібралася і розповім вам, що це таке, чому цей феномен з нами відбувається. І це 100% відбувається зі всіма людьми, які вивчають другу або третю іноземну мову. Тож у цьому відео я розповім, що відбувається з мозком, коли мови змішуються, чому це абсолютно нормально і навіть корисно, і як все-таки навчитись тримати ці всі мови окремо і не вставляти слова з різних мов, не робити такий суржик, мікс з всіх можливих мов, які ви знаєте. Наука в цьому всьому доволі таки проста. Можемо так уявити, що ваш мозок – це машина для розпізнавання шаблонів. І коли ви розмовляєте рідною мовою, то тоді все окей, все працює автоматично, тому що це закладено в нас ще з маленького віку, з того моменту, коли ми взагалі почали розпізнавати звуки і також наділяти їх якимось сенсом. Коли ми додаємо другу мову або першу іноземну мову, то тоді в нашому мозку створюються нові нейронні зв'язки. А коли ми додаємо ще третю, четверту, п'яту, шосту мову, то тоді в нашому мозку починається вже трошки такий хаос. І чому це відбувається? Тому що мозок починає використовувати як такі мовні папки, які знаходяться в нашому мозку. Наш мозок починає шукати слова. Так, зараз ще раз розповім, щоб було простіше зрозуміти це все. У нас є папочка окрема з рідними мовами і є окрема папочка зі всіма іншими іноземними мовами. І в цій папці з іноземними мовами з самого початку немає ніяких екстра папок. Немає розділення, що окей, це у нас папка для німецької мови, це для англійської мови, це для іспанської, це для французької, це для італійської. Такого з самого початку немає, і воно все просто розподілене, якби все в одній папці знаходиться. Всі мови знаходяться в одній папці. І коли ми хочемо щось сказати, то в цьому випадку наш мозок починає активувати пошук цих слів в наших папках з іноземними мовами. Мозок шукає, окей, так, це папка у нас з рідною мовою, ми цю не чіпаємо, тому що наш мозок розуміє, що треба сказати щось іноземною мовою. Саме в цей момент мозок починає шукати в папці з іноземними мовами і тоді вибирає якесь слово, яке відноситься до найдомінантнішої мови. Якщо, наприклад, у вас німецька сильніша, ніж іспанська, і логічно, якщо, наприклад, ви почали іспанську вчити лише тільки 3 місяці назад, а німецькою ви володієте вже 3 роки, в таких випадках починає вискакувати ця домінантна мова, тобто німецька. Я пам'ятаю, як в 2021 році я приїхала до України. В той момент вийшло так, що я доволі таки довго не була в Україні, десь 3 роки, не розмовляла українською мовою дуже-дуже довгий час. Я пам'ятаю, як в той момент я приїхала до Києва, зайшла в супермаркет, який знаходиться якраз на вокзалі.
Я пам'ятаю, що там зі мною касирша почала розмовляти українською мовою, і так сталося, що на той момент українська мова в мене відійшла в папку з іноземними мовами, тому що я її дуже-дуже мало використовувала. Я все розуміла, звичайно, але щось сказати мені було дуже важко, і саме через це в той момент в мене була німецька мова домінантною мовою, тому що я її використовувала дійсно весь час. І в цей момент я почала розмовляти з касиршою німецькою мовою. З мене почали <laughs> виходити німецькі слова просто так. Це явище називається перехресне мовне втручання або cross-linguistic interference, і це явище дуже поширене. І також дослідження в галузі лінгвістики і когнітивної психології доводять, що мозок не зберігає мови як окремі файли, він зберігає це як мережу пов'язаних між собою звуків, сенсів і ситуацій. Тож, коли я намагалася, наприклад, розмовляти іспанською мовою, то тоді мій мозок такий: о, так, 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 швиденько, зараз тобі знайду якесь іноземне слово, супер, беремо з німецької, тому що її ти знаєш найкраще. І я тоді казала щось німецькою мовою. Особливо часто таке явище з нами відбувається, коли ми втомлені і не сконцентровані. І з самого початку мозок просто ще не навчився розділяти ці мови. І навіть в цьому випадку акценти можуть змішуватись. Я спокійно могла говорити іспанською мовою, але використовуючи якісь німецькі звуки, які взагалі не притаманні іспанській мові. Дуже часто буває таке, що люди, які живуть в Німеччині, наприклад, але в них була перша іноземна мова англійська, потім вони почали вчити німецьку, і потім з часом вони почали навіть розмовляти англійською мовою з німецьким акцентом. Ще з вами поділюсь науковою магією. Три основні причини, чому ми плутаємо мови. Це, по-перше, поріг активації. Мови, які ми використовуємо частіше, мають нижчий поріг активації. І мозок, наприклад, в моєму випадку активував швидше німецьку мову, ніж іспанську. Наступною причиною є також схожість слів і граматики. Наприклад, коли деякі слова звучать і навіть пишуться, можливо, якось дуже схоже, то тоді вони в нашому мозку здаються дуже знайомими, але значення різні все одно в цих слів, і мозок просто плутається. І третя причина виходить, можна так сказати, з першої – це контроль пригнічення мов. Для того, щоб заговорити іспанською, треба в цей момент пригнічити німецьку мову, наприклад. Це як намагатись втопити м'ячик в воді. Це все-таки можна, але на цьому треба сконцентруватися, і це вимагає деяких зусиль. І дослідження показують те, що багатомовні люди, люди-поліглоти, постійно використовують більше функцій виконавчого контролю мозку. Наприклад, пам'ять, увагу і перемикання між мовами. Як це можна виправити або якось прийняти? З самого початку можна зробити так, що, наприклад, ми призначаємо мовам деякі контексти з наших життєвих ситуацій. Що я маю на увазі? Наприклад, іспанську мову ми використовуємо для того, щоб прослуховувати музику і, наприклад, писати щось в щоденник, а німецьку мову ми використовуємо для роботи. Наступна порада – це, наприклад, розмовляти іспанською мовою в моєму випадку або іншою якоюсь третьою, другою, третьою іноземною мовою саме зранку. В цей час мозок краще контролює перемикання між мовами. Також можна потренувати це перемикання таким чином, що ми говоримо, наприклад, одне речення спочатку однією мовою, а потім іншою. Або пишемо. Я думаю, якщо ви будете говорити, <laughs> то це буде трошки виглядати дивно, Але якщо ви вдома самі, або то тоді можна це робити, або просто записувати це у свій щоденник. Спочатку німецькою мовою, потім іспанською. Наступна порада — це не відноситись до цього якось дуже сильно серйозно, просто прийняти це, і я вам гарантую те, що з часом ці мови, вони все одно розділяться по своїм папочкам, і вам буде набагато простіше перемикатись. Звичайно, зі мною таке все ще відбувається, що я, наприклад, забуваю якесь слово, я можу забути слово, певне, і на рідній мові, але можу пам'ятати його на англійській, або німецькій, або іспанській мові. Але все одно зі мною вже не відбувається, що я просто розмовляю і потім, навіть не контролюючи це все, просто вставляю якесь слово з іншої мови, яке мені зараз не потрібне. Тож, якщо вам знайомі ці відчуття, я вас прекрасно розумію, але ваш мозок, він не плутається, він просто вчиться розподіляти, розділяти ці всі сигнали, мовні структури по папочкам. Якщо мови змішуються, то це все одно частина прогресу. Напишіть мені в коментарях, які мови у вас найбільше плутаються, і давайте вже нормалізуємо цей шлях, тому що багатомовність – це дійсно суперсила. Якщо це відео допомогло вам відчути, що ви не одні, то, будь ласка, поставте лайк і поділіться з друзями, наприклад. Я регулярно публікую на цьому каналі відео про життя багатомовних людей, поради з вивчення мов і впевненість та кар'єрне зростання через мови. І не забувайте, в мене є безкоштовні гіди і також міні-курси з німецької та іспанської мови. Посилання ви знайдете в описі. Вивчайте мови з радістю, а не з перфекціонізмом. Gracias, danke, дякую, thank you. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!